Німецька якість та практичність. Авто з витратою палива 5 літрів по місту на самому надійному 1,6 дизельному двигуні. Skoda Rapid з'явилась в продажу в твоєму авто. 2013 рік, чорна, затонована, виглядає супер. На майже новій зимовій гумі, на гарному освітленні та протитуманних фарах. В рестайлінгу ці автівки мають суперовий вигляд. І давайте ближче до салону подивимося, що всередині. Всі склопідйомники, електрорегулювання дзеркал з підігрівами. Салон в гарному стані, мультикермо, надійна механіка, кондиціонер та встановлена вже сучасна медіа з навігацією і блютузом. Цю автівку можна придбати як за повну вартість, так і взяти під виплату з першим внеском або без, а залишок розбити до 5 років. Також є обмін на ваше старе авто. Допоможемо безпечно оформити, якщо потрібно, і доставити. Багажник ліфтбека на 400 літрів виглядає реально містким. За більш детальну інформацію звертайтеся за номером телефону та не забудьте підписатись. Rapid вже на твоєму авто.